Вітаю! Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, відносин з іншими людьми. Також маю свою власну філософію життя, тобто свій погляд на життя. І з задоволенням ділюся набутим досвідом з вами. Можливо, мій досвід вам допоможе працювати із собою. Сьогодні я хотіла би поговорити про таке поняття, як любов. Я досліджую любов, мабуть, що з 13 років я про це замислилась, але не з точки зору гормонального коктейлю, який, звичайно, виникає саме в цьому віці, а саме у взаємовідносинах між людьми, не між чоловіком і жінкою, не між хлопцем і дівчиною, а в тому сенсі замислилась, напевно, вперше про відсутність любові, чому люди вчиняють погано по відношенню до інших, а надто до беззахисних, молодших, до тих, хто прийшов до вас, там, наприклад, до лікаря по допомогу. А у відповідь отримує психологічну травму. Навіщо люди це вчиняють? В мене є багато пояснень, але в мене, так, з часом в мене виникло багато пояснень, тому що відбулося зі мною. Можливо, колись я поділюсь цією травмою з вами, як я з нею справилась. Але найбільш таке велике, може, найбільш загальне пояснення я знайшла у індуїзмі. Східна філософія, яка говорить про умонастроєння. Немає відповідного перекладу на українську мову, що таке гуна або умонастроєння. Я переклала як рівень свідомості. Ну, от в моєму розумінні це просто різний рівень свідомості. Ну, наприклад, російською це, ну, термінологію взагалі важко перекладати. Це звучить так. Умонастроєння невежества, страсті і благості. Благості, тобто це любов. І на цих всіх рівнях українською мовою давайте рівень свідомості неуцтва, невежества, пристрасті, благості або любові. І в залежності від того, який рівень свідомості має людина, на якому рівні свідомості людина знаходиться в цей час, рівень свідомості залежить від багатьох факторів. Основні – це свобода волі, свобода вибору, якою ми користаємось. На певних рівнях люди навіть про неї не знають, на певних рівнях свідомості. І другий такий ключовий фактор – це власна етика і розуміння наслідків, причин і наслідків вибору, прийняття рішень. Давайте по порядку розберемось. Поки що звучить складно, да?
Дивіться, на рівні неуцтва, рівень свідомості неуцтва, невежества. Ну, якого типу це люди? Це люди, які начебто люди, але вони воліють до звичайного тваринного життя. Дуже просте – поїсти, поспати, випити, погуляти, секс, відібрати, нагріть лоха. Краще візьмуть кредит на те, щоб відсвяткувати день народження, аніж на те, щоб, я не знаю, дитині винайняти репетитора з англійської мови. Да? Ну, вони хочуть задоволення зараз, тут і тепер, все роблять тільки для себе. Я не знаю, хази, хати. Це, знаєте, можна порівняти, є така, знову ж таки, в індуїзмі така притча про рівень свідомості, знову ж таки, мухи і бджоли. Муха і бджола летять на квіткове поле по нектар. Пролітають купу лайна, і муха каже: о Боже, треба розібратись, там щось таке неймовірне, треба розібратись. Бджола собі летить далі, тому що в неї є мета, в неї є ціль, вона не відволікається, її ніщо не відволікає від наміченої цілі. Все. Такий у неї рівень свідомості. Її навіть не приваблює якесь там лайно, воно ж смердить, там якісь кучі, там і все таке інше. А муху приваблює. От оці, ну, муха все відволікається і падає прямо, шмякається прямо в те лайно і там купається, насолоджується, помирає, не знаю що. Розмножується знову ж таки, да? От таких людей приваблює все, що смердить, там, де сварки, там, де склоки, там, де щось відібрати, нахамити, поламати, зруйнувати, драма, вони жертви, їх всі ображають, їх ображали в дитинстві, їх зараз ображають, і тому вони мстяться. Ну, це такий рівень, знаєте, можна сказати, ну, от воно схоже на те, що якщо жертва людина, от постійно її всі ображають. Насправді ця людина має війну в себе в голові, це мислення певне, так? Такі люди, вони дуже часто провокують інших на негативне до себе відношення або ставлення. Ну і можна сказати так: обиженные обижают, униженные унижают, кому больно, тот ранит. Російською я так не перекладу, так складно, знаєте, тому я процитувала російською мовою. Ось ну, такий тип людей. Як вони виховують дітей? Криками, побоями, порівнюють. От у інших дітей як дітей, а ти? А ти у мене якийсь там недолугий чи якась там недолуга. От інші красиві, а ти не гарна. Ну, вони принижують своїх дітей. Для них головне, от я тебе годую, от в тебе квартира є, От в тебе батьки що? Алкаші під забором? Може, випивають кожного дня, але ж не під забором. Уже рівень, да? От, я не знаю, там, ти коли хворієш, я на тебе гроші витрачаю, я тебе одягаю, все, ти мені винен, ти мені тепер все життя винен. Цього достатньо. Про освіту, про те, щоб вкластись, наняти викладачів, про це не йдеться. Головне, накормили, напоїли, вилікували, цього достатньо. Такий рівень, це просто рівень свідомості. Так простіше жити, задоволення тут от зараз. Хочу зараз. Не хочу вчитися 5 років, щоби не гарантовано колись там заробити гроші, а може не заробити, не знаю. Я хочу зараз насолоджу. Яка схема? Що треба зробити? Щоб заробити прям що, де, куди, що, кого обмануть, кого обкрутить. Такий рівень свідомості. Це неуцтво. Переходимо на наступний. І вони все роблять тільки для себе. От я, мені, я хочу зараз, прямо зараз. І наступний рівень свідомості – пристрасть. Там багатоходівочка працює. Тобто теж всі блага в житті для себе, але він розуміє, або вона, що якщо я сам буду працювати, я зароблю 100 гривень, ну або там 100 доларів. А якщо на мене працюватиме 100 людей, то це ж в скільки разів більше. Ви ж розумієте, ну який це прибуток? І такі люди рахують. Тобто вони розуміють, що щоб отримати щось, щоб отримати більше, треба щось вкласти, і тоді ти отримаєш. Ти щось робиш, створюєш робочі місця. Вони кажуть, ми створюємо робочі місця, ми за екологію, у нас в борді жінки, такий-то відсоток. Ми, дивіться, яке класне, ми відповідаємо всім стандартам, тому нам треба довіряти, до нас ідіть працювати, у нас класні зарплати, нам знижуйте податки, вони кажуть державі. Ну, коротше, це все на вигоді, так? Ти мені, я тобі. Або я тобі, ти мені. Вони спілкуються з кимось або мають дружбу по вигоді. Це такі достігатори, успішний успіх, вище, ширше, глибше, найкраще, найкраще, перші місця, 120 мов, 5 мов, а мій Вася, а мой Петя, а в мене жінка, а в мене чоловік. Я не знаю, там червоний диплом, золота медаль, ну такі от люди. Вони прям успішні. Каліфорнія. От для мене показник – це Каліфорнія, де багато грошей, теж для себе, але вони створюють робочі місця, щоб отримати багато грошей, вони ці гроші витрачають не тільки на себе, не лише для власного задоволення, а щоб своїй сім'ї дати блага, так? Щоб їхні діти мали краще життя, так? Кращу освіту, попали в краще суспільство, мали краще оточення, мали більше можливостей в житті.
По суті, це той самий рівень, що неуцтва, але просто багатше, краще, вище, шире, вище і так далі. Все те саме, все для себе. Тільки для себе, собі, ну, от такі дії. Так? Але тут через інших людей і також створюючи блага і іншим людям. В тому числі, якщо перший рівень тільки для себе, то цей рівень, якщо неуцтво тільки для себе, то рівень пристрасті вже й для інших людей. В тому числі, щоб в кінці кінців собі отримати більше. Ну, зрозуміло. Рівень благості або любові – це зовсім інший рівень. Це творці, це люди мистецтва, це люди, які створюють. Вони також все в своєму житті роблять для себе, з собою, але їхні рішення і їхні дії самі по собі приносять блага іншим людям. Наприклад, давайте поки що схематично. Ось така людина, яка діє, має рівень свідомості благості або любові, попадає в складну ситуацію. Вона розуміє, що якщо вона зараз образиться на всіх учасників цієї ситуації, то наслідків буде ось настільки. І відпрацьовувати ці наслідки всі будуть хворобами, болячками, невдачами і так далі, тому подібне, і там стільки-то років, або такої-то глибини, або такої-то складності. Якщо я відреагую, наприклад, нейтрально, де мене оминуть наслідки, але наслідки будуть для інших, мені теж не ок, мене це теж засмутить, я не хочу наслідків для інших людей. Мені треба в самій звичайній ситуації знайти таке рішення, прийняти таке рішення, щоб зникли негативні наслідки для всіх учасників. Чому ми маємо наслідки для всіх учасників? Ефект Зейгарніка, якщо в тебе є незавершена ситуація, тобто ти полюбовно, позитивно не розійшовся з людьми конфлікту, конфліктні ситуації якісь, ці ситуації мають тенденцію повторюватись до тих пір, поки ти не зрозумієш причини, наслідки для кожного з учасників, поки ти не зрозумієш для себе, перш за все, чому ти попав в цю ситуацію і навіщо вона тобі була потрібна. Коли ти знайшов в самій звичайній конфліктній ситуації, в яку попадає 100 мільйонів людей на землі, ну, умовно, якщо ти в цій ситуації повівся нестандартно, знайшов таке рішення, яке прибрало негативні наслідки для всіх, оце називається діяти Із рівня свідомості, умонастроєння благості, із рівня свідомості любові. Розумієте? Якщо ти в конфліктній ситуації поводишся негативно, як негативно? Образився, засудив, не дай Бог мстишся, робиш якісь пакості, гадості, звинувачуєш, ревнуєш, заздриш. Ну, коротше, весь спектр агресивно поводишся, ну, і т.д., ну, весь спектр негативу, який ти можеш пригадати в конфліктних ситуаціях. Якщо ти так реагуєш, це означає, що ти в цю ситуацію обов'язково, циклічно, як поні по кругу, будеш систематично попадати. Ти і всі учасники цієї ситуації. І ви будете мінятись ролями. Кожен побуде на твоєму місці, ти побудеш на місці, там, якщо, наприклад, це трикутник, давайте любовний трикутник, ти побудеш на місці кожного з учасників. Поки ти не зрозумієш, як це, поки ти не зрозумієш мотиви, дії, причини, наслідки кожної причини такої поведінки і дій кожної людини. Поки ти не зрозумієш, коли було прийнято неправильне рішення, або не те рішення, або рішення, яке призвело до цієї ситуації. Коли ти всіх розумієш, коли ти зрозумів, чому люди так діяли або так вчинили, для чого, не для того, щоб тебе там образити, принизити, щось з тебе відібрати. Ні, вони так вчинили, тому що вони не могли вчинити по-іншому. Ну, тому що змії жалять, наприклад, так? Піявки висосують кров. Ну так же ж? Собаки гавкають, а ще й кусаються. Це природа тварин вести себе як тварини. Люди – це не тварини. Але якщо ти не замислюєшся над своїми вчинками, а надто над наслідками, якщо ведеш тваринний спосіб життя і не користаєшся своєю свободою волі і дії, ти перетворюєшся на тварину. І тим самим створюєш у своєму житті негативну карму, як би сказали на Сході. А нормальні люди, ну, звичайні, ми з вами, звичайні нормальні люди, скажемо, створюєш погані ситуації в своєму житті, негативні. І ці негативні ситуації, як люди відпрацьовують негативні ситуації? Хворобами, аваріями, війнами, так? Можна подумати, чому війна зараз в Україні і Росії, так? Ми можемо здогадатись, пофантазувати, порозмислити трохи, так? Відпрацювати негативну карму ще як можна. Розкаювання.
Каюсь. Молитвою, аскезами. Не знаю, як молитва, але аскези і розкаяння, каяття працюють. Але тобі треба довше це робити. Хворобами це важко відпрацьовувати. Це коли ти не приймаєш, ти сліпий, глухий, німий, вірьовками, там, по рукам, ногам зв'язаний, нічого не чую, не бачу. Повне неуцтво. Ці люди, вони найгірше відпрацьовують карму. У них важке життя, дуже важке. У людей, які знаходяться на рівні свідомості пристрасті, вони можуть розкаянням відпрацювати або грошима, не гроші забирати, бізнес, а при цьому здоров'я зберігається, або здоров'ям, або там або вони чимось жертвують, щось приносять жертву, кохання, там, з дітьми, там, я не знаю, не склалась доля, немає у дітей там, своїх дітей, або внуків, розумієте, да? Тобто <clears throat> все одно щось приноситься в жертву. Люди, які живуть із рівня свідомості любові або благості, вони нічим не жертвують, а нічим не треба жертвувати. Між двох зол жодну не треба вибирати. Треба трансформуватись. Вони вибирають трансформацію. Трансформація відбувається через зречення. Щоби зректись якоїсь поведінки, зректись образи, зректись засудження, треба любити в декілька разів більше. Тобто мати декілька разів більше сили, любові, щоб цього зректися. Розумієте, да? Начебто замкнутий круг. Ми вчимося любити тоді, коли ми попадаємо в ситуацію, де нам треба трансформуватися. От коли ти трансформувався, це означає, що ти проявив любов. Ти ніким не захотів жертвувати, ти не захотів вибирати між хорошою подругою. Якщо це хороша подруга, то інша, мабуть, погана. Тебе не дихотомічне мислення, ти ні між ким, ніким не вибираєш, нікого не назначаєш ні хорошим, ні поганим, бо немає хорошого і поганого. І воно не існує, це ілюзія в голові кожної людини, ілюзія травмованих людей. Немає хорошого і поганого. Є твоє відношення до цього. А відношення твоє формується на базі, на основі твоєї травмованості. І все. Немає хорошого і поганого всесвіту. Він однаковий завжди. Дивлячись, під яким кутом ти на нього дивишся, який твій рівень сприйняття. Дивіться, для рівня сприйняття на рівні свідомості неуцтва, для них світ, всесвіт ворожий. Всі хочуть образити, обманути, обхитрити, обвести кругом пальця, хочуть нагріти лоха. Вони ж нагрівають лохів. Ну, вони думають, що як вони до інших, то й до них так само, їх теж всі хочуть нагріти. Тому вони дуже, дуже вороже налаштовані, постійно в бійки, в сварки, вони без цього не можуть жити, вони з цього, це їхня їжа. Коли вони сваряться, вони живуть.
Люди, які знаходяться на рівні свідомості пристрасті, для них всесвіт наполовину гарний, наполовину доброзичливий, а наполовину ворожий. Те, що вороже, можна порішати, вирішити грошима, зв'язками, ну, коротше, якось домовитись, обійти, якось там благодійністю якоюсь зайнятися. Ну, тобто якось можна викрутитись. Тобто вони не все вигрібають прям, не все прям от страждання, чи все. Ні, вони розуміють, що і так, і так буває, дивлячись, під яким кутом, дивлячись, з ким ти дружиш. Ну, або ще ж. Вони, коротше, варіанти шукають. Люди, які знаходяться на рівні свідомості благості, вони не сприймають взагалі всесвіт поганий чи хороший. Ну, це в ідеалі. Я не є такою людиною, я прагну. Ну, я теж не є такою людиною. Я роблю кроки, ну, я розумію, як це. Я була в ситуаціях, як це, і я теж переконана, це не моя ідея, що найбільші страждання люди отримують щастям. Люди думають, більшість думають, що найбільше страждання нещастям приносять нещастя, а я вважаю, що найбільше страждання щастям. Чому? Тому що коли в тебе все є, про що ти мріяв? Ну, наприклад, гроші, діти, благодать, достаток, комфорт, любов, там, може для когось влада має значення. Люди починають нагліти, деградувати. З'являється ілюзія, що та я кайфовий, що це все благодаря мені, я, блін, я бог богов. І оце найбільш, найпідступніше випробування. Це найвищий рівень ілюзії, тире деградації, тире страждання, яке ти навіть не сприймаєш стражданням. Або, знаєте, є чоловіки, які от намалювали собі образ жінки в голові, от хочу таку, от він собі намалював, а є такі, що навіть вміють створити цю жінку, і такі жінки знаходяться, які зчитують цей образ і під нього підлаштовуються, щоб попасть із мечти, щоб бути з мрії, от таку, блін, і він такий, блін, кармічно, 100% кохання всього мого життя. І вони такі з'єднуються, і він не знає, що за декілька років він просто помре. Тому що починається його деградація. В ній є все, про що він мріяв, і починається деградація. Людина не розвивається ніяк, закінчилось випробування, немає розвитку. Він розслабився. Як тільки ти розслабився, як тільки ти зрозумів, ну все, жизнь удалась, зубочисткою чистиш, ковиряєшся в зубах, відразу падаєш в прірву. Відразу падіння духа. Падає людина духом і навіть не розуміє. Це Найпідступніша пастка, коли ти не усвідомлюєш, що ти деградуєш, що ти в пастці, що ти вмираєш, що ти вбиваєш себе і знайшов того, хто тебе вбиває. Розумієте? Тобто я вважаю, що найбільше випробування якраз відбувається щастям, бо ти не знаєш, що насправді таке щастя. То, що ти собі там надумав в голові своїй, намріяв, воно взагалі з щастям або з коханням чи з любов'ю нічого спільного немає. Розумієте? В цьому найбільше заблуждення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде заблуждення. Я забула слово, вилетіло. Тому для людей, які знаходяться на рівні свідомості любові, кожна ситуація – це виклик. Незалежно від того, що думають про цю ситуацію інші. Вони можуть думати, що вона щаслива, нещаслива, погана чи хороша. Це виклик. Виклик пройти достойно і не створити негативу, тобто не зав'язати, не створити негативну карму ні для себе, ні для учасників цієї ситуації. Ну от і все. Ось такий мій погляд на любов, можливо, десь частково на кохання, на дихотомічне мислення, дихотомічне чорно-біле і на сприйняття реальності. Тобто це якраз і є філософія, вона мені дуже близька. Ця філософія, вона мені близька. От східна філософія індуїзму якраз дуже близька мені, тому що я, спостерігаючи за собою, бачу, що я бачу, в яких ситуаціях, як я поводжусь. Тобто, коли ти вже досягнув якогось рівня, ти вже можеш діяти із позиції любові, це не означає, що ти просвітлений, все, жизнь удалась, можна нічого не робити. Ні, це не означає. Це означає, що інколи, знаєте, як сталкер, інколи, або час від часу, або все частіше, ти можеш діяти з позиції любові. Ти вмієш діяти, ти можеш, і ти усвідомлюєш, в якій позиції ти зараз знаходишся, на якому рівні свідомості ти зараз знаходишся. Це класно, коли ти усвідомлюєш, коли ти такий свідомий, коли ти бачиш, коли ти називаєш речі своїми іменами, коли ти бачиш все ясно, коли ти кажеш шахрайство, називаєш шахрайство шахрайством, ідіотів ідіотами, дебілів дебілами, обман обманом, гарні справи гарними справами. Для того ти їх називаєш своїми іменами, щоб вони більше не повторювалися в твоєму житті, щоб ти не застрявав оцей як поні по кругу, щоб ефект Зейгарніка не відтворювався в твоєму житті. Як казав Карл Юнг, те, що ми витісняємо, називаємо якимись гарними словами, щоб думати про себе краще, ніж ми є, тобто витісняємо підсвідоме, воно стає звичкою і перетворюється на нашу долю. І ми вже потім, знаєте, діємо так, що Ну, не можу не діяти як скотина. Ну, не можу не діяти як тварина. Не можу. От, блін, я все життя так діяв і думав, що це класно. Ну, що воно, ну, а як по-іншому? Ну, як по-іншому? Розумієте? Ну, тобто люди сліпі, глухі, і вони навіть не усвідомлюють, що вони глухі, сліпі. Вони навіть не усвідомлюють, що вони самі своїми руками псують собі життя, що ніхто їм не поробив, ніяка сусідка, ніякі заздрощі, самі собі, своїми думками. Війна в голові, війна в душі, війна з іншими людьми, значить, у стосунках, а значить, не тільки на особистісному рівні, не тільки на рівні сімей і кланів, не тільки на рівні міст, місто з містом, так? А ще й на рівні країн виникає ця війна. Подолає людина війну всередині, в голові, в душі, війна в країні закінчиться. Як кажуть, знову ж таки, в Індії, якщо хоча б 10% людей будуть жити з позиції любові або благості на рівні свідомості, тобто високий рівень, тобто називати речі своїми іменами, бути сміливим, нежадібним, тобто щедрим, так? І мати знання. Якщо ти так живеш, то війни, катаклізми, хвороби на землі зупиняться. Всього-навсього 10% від всього населення землі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. І наступного разу я підготую життєву ситуацію. І на цій життєвій ситуації з точки зору кожного учасника поясню сьогоднішній матеріал. До зустрічі! Хай щастить!